Закрито. Розпочинаємо роботу бюджетної комісії. На порядку денному у нас сьогодні два питання. Перед початком роботи давайте оберемо секретаря сьогоднішнього засідання. Є пропозиція Світлану Афанасьівну визначити секретарем засідання бюджетної комісії. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. У когось є якісь пропозиції щодо порядку денного? Відсутні. Тому переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – це внесення змін до міської цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 22-26 роки. Доповідає Лещенко Ігор Володимирович.
Так, пропонується збільшити обсяг фінансування по пункту 5 організація виконання заходів та робіт з облаштування споруд цивільного захисту доповнити пунктом 5.3 проведення технічної інвентаризації протирадіаційних укриттів Вільногірської міської територіальної громади для виготовлення паспортів захисних споруд на загальну суму 20 тисяч гривень.
У когось є якісь запитання, зауваження, пропозиції? Відсутні. Є пропозиція зазначений проект рішення винести на розгляд пленарного засідання позачергової сесії Вільногірської міської ради. Хто за, прошу голосувати. Архіпова за, Бойко Ірантіна за.
За.
Одноголосно. Друге питання – це внесення змін до показників міського бюджету на 2025 рік.
Ну, зменшення резервного фонду на 20 тисяч для забезпечення заходів, які були озвучені раніше.
Для виконання заходів програми. У когось є якісь питання, зауваження, пропозиції? Відсутні. Є пропозиція винести зазначений проект рішення на розгляд позачергового засідання Вільногірської міської ради. Хто за? Архіпова за. Бойко. Ірантіна. Одноголосно. Питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу.